Вболівання як соціально-психологічне явище. Вболівання та його мотиви. Дослідження феномену вболівальника на сьогодні, на жаль, є в працях небагатьох учених, і їх типологія в основному співвідноситься з аспектами змагальної діяльності. Така класифікація, наприклад, дозволяє створити типологію вболівальників залежно від послуг населенню у наданої інформації. Професор Виноградов у своїх дослідженнях визначив наступні типи вболівальників. Перше. Реципієнт – це люди, які цікавляться тільки прагматичною інформацією – голи, очки, секунди. Друге. Персони, які шукають також методичну інформацію для власних занять фізичними вправами. Третє. Спортсмени, які використовують матеріали з метою вдосконалення своєї спортивної майстерності. Четверте. Фахівці з фізичної культури для підвищення свого педагогічного досвіду, організаторської і управлінської діяльності. Дослідження Виноградова з типології уболівальників базується в основному на даних засобів масових комунікацій в цілому, а також сфери фізичної культури і спорту в період 60-х-80-х років ХХ століття і соціалізації вболівальників теперішнього часу. Крім того, існує типологія вболівальників в залежності від обраного виду спорту. Вибірковий вболівальник – це вболівальник, що відображає соціально-економічне і духовне відношення до видів спорту та цікавиться тільки певними видами спорту. Їх можна розділити на три групи. Перше. Уболівальник естет – естетичні види спорту, художня гімнастика, синхронне плавання, спортивні танці, фігурне катання. Змагання за перерахованими видами спорту розгортаються внаслідок емоцій позитивно зарядженої енергетики, спрямованої від спортсменів до вболівальників. Яскравість, неповторність естетичного сприйняття, на відміну від системи музичного шоу-бізнесу, не вимагає спеціального підігріву публіки за рахунок використання шумових і освітлюваних ефектів, супроводу дії танцями і так далі. Внаслідок цього ефект сугестії забезпечується якби сам по собі. Яскраво емоційно забарвлені переживання одні миттєво передаються іншим, а тому спортивне видовище створює передумови естетичної інтеграції значних мас людей-вболівальників. Уболівальник-аматор. Престижні для даної персони види спорту – біатлон, деякі дисципліни лижних гонок, легкої атлетики, гірськолижний спорт, теніс та інші.
На змаганнях цих видів спорту учасникам наданий великий ступінь імпровізації. В той же час уболівальник відчуває себе причетним до створення спортивного результату, який народжується на його очах, бо на початку змагання неможливо визначити, який буде хід і результат поєдинку. Слід підкреслити, що сьогодні часта зміна правил змагань у багатьох видах спорту має на меті переважно підвищення видовища змагань, тобто повніше задоволення емоційних потреб уболівальників. Уболівальник-силовик. Єдиноборства, силові види спорту, всі види боротьби, боксу, східне єдиноборство, бої без правил, рукопашний бій і інше. Специфічні особливості цих видів спорту і інші форми видовища в цій групі вболівальників, зміст спортивних поєдинків і умов сприйнять створили соціокультний феномен уболівальників. У даній типології уболівальників є чинник опозиційності, емоційність, сприйняття спортивного видовища, на відміну від інших заходів системи шоу-бізнесу, ґрунтується не стільки на штучному підігріві публіки, скільки на тому, що в системі такого видовища як базовий момент чинник змагальності. В зв'язку з цим досить перспективним слід рахувати лише підхід, що розгортає контингент уболівальників з соціально-психологічних позицій, як представників певної соціальної групи з відповідними і властивими їй соціальними цінностними установками. Спорт, принаймні багато його видів, існує для глядачів і вболівальників. Що ж примушує людей ходити на спортивні змагання? Для цього є кілька причин. Перше. Спортивне видовище з його інтригою, гостротою боротьби є хорошою можливістю для емоційної зарядки людей. У всіх нас є потреба в емоційних переживаннях і не тільки позитивних. На змагання люди ходять, щоб похвилюватися, щоб емоційні переживання відкрито виразити, кричати, топати, ляскати, свистіти. Правда, особливо емоційних уболівальників з хворим серцем невдача улюбленої команди може призвести до інфаркту і навіть смерть, що неодноразово траплялися на футбольних матчах у латиноамериканських країнах. Темперамент у уболівальників, який відомий всьому світу. Найбільш відомий випадок стався під час фінального матчу чемпіонату світу 1950 року з футболу, коли збірна Бразилії на очах своїх вболівальників програла вирішальний матч команді Уругваю, що спричинило декілька смертей прямо на стадіоні, а також низку самогубств після матчу. Друге. Успіхи своїх земляків або клубу, що відображає професійну приналежність уболівальника, дають можливість потішити свою місцеву професійну самолюбність.
Яскравим прикладом такого відношення до спорту є вболівання на теренах колишнього Радянського Союзу, де поряд національними ознаками, адже в одній лізі грали представники різних республік – Росії, України, Грузії, Білорусі, Литви та інші, відбувалося і відомче протистояння. Так, клуби представники силових відомств «Динамо», «Міліція», ЦСКА, «Армія» та частково «Зеніта», високоточна та оборонна продукція протистояли клубам профспілок та робітничим об'єднанням «Спартак», «Торпедо», «Локомотив», «Шахтар» та інші. Третє. Для деяких вболівання є способом розрядки агресивності. Четверте. Спортивне видовище дає можливість випробовувати відчуття спільності, єднання у вболіванні за своїх спортсменів. Проводили такий експеримент. Випробувального усаджували у зручне крісло і вимірювали пульс, кров'яний тиск, частоту дихання, газообмін. Потім на очах хлопця, що спокійно сидить у кріслі, атлет починав вправлятися штангою, багато разів вижимав її двома руками. У цей момент у випробованого знову підраховували пульс, вимірювали кров'яний тиск, дихання, газообмін. Всі показники збільшувалися. Звідси можна було припустити, що під час вболівання у найбільш емоційних людей виникають реакції участі у спортивних змаганнях. Взагалі, всіх вболівальників можна розділити на такі групи. Англійський вчений Лой визначив три таких групи. Перша – первинні, основні. Вболівальники надзвичайно активно цікавляться спортом, відвідують змагання навіть в інших містах і за кордоном. Фанати. Вторинні вболівальники, які регулярно стежать по радіо і телебаченню за спортивними змаганнями, але рідко їх відвідують. Третинні – вболівальники, які лише обговорюють спортивні результати і стежать за ними, читаючи пресу. Таким чином, вболівальники приходять на стадіон, вже володіючи деякою єдиною футбольною, хокейною, баскетбольною і тому подібною свідомістю, що і визначає спільність їх емоційних реакцій. Емоційні реакції таких вболівальників захоплюють і нейтральних глядачів. Відбувається це завдяки характерній для натовпу особливій формі комунікації, так званій циркулярній реакції, що сприяє посиленню емоцій окремих індивідів і виникненню відчуття єдності зі своїми прихильниками. Іноді роль генератора емоцій виконують лідери скандування. Для уболівальників типова упередженість оцінок своїх і чужих. Місцеві патріоти переконані, що їх команда грала краще, ніж суперник, і що програш улюбленої команди несправедливий, її просто засудили. Тож успіхи або невдачі улюблених спортсменів знаходять сильне віддзеркалення у настрої уболівальників. Неодноразово зафіксовані факти падіння продуктивності праці на виробництвах унаслідок депресії уболівальників після програшу улюбленої футбольної команди.
Так, наприкінці 1940-х років керівники дослідили, що гравці футбольного клубу «Шахтар» Донецьк не працюють на шахті, що на той час суворо каралося законом. Зрозуміло, яка доля чекала на футболістів після цього. Але керівнику радянської вугільної промисловості Олександру Засядько, який неофіційно був і патроном донецького клубу, вдалося з цифрами на руках довести, що перемога улюбленої команди на наступні дні суттєво збільшує продуктивність праці на шахтах і навпаки, поразка призводить до падіння ефективності праці. Через що гравцям у виді виключення було дозволено замість роботи займатися тренуванням.